У Писарівці облаштовують сучасну амбулаторію. Завершують капітальний ремонт, а поруч з медзакладом створюють сучасну зону очікування. Останнє стало можливим завдяки перемозі в конкурсі «Бюджет громадських ініціатив». Як інформують на сайті міської ради, 2 роки тому, коли Вінниця об'єдналась із сусідніми селами, утворилась об'єднана громада. Тоді й розпочали капітальний ремонт медзакладу. Облаштували пандуси, зробили ганок, замінили вікна, двері та інше. Після повномасштабного вторгнення ремонт довелося призупинити. Відновити роботи змогли цьогоріч. Уже більша частина робіт всередині будівлі виконана. Міський голова Сергій Моргунов зазначає, що жителі Писарівки також висловили бажання покращити і прилеглу територію. Для реалізації свого задуму вони подали проєкт на конкурс «Бюджет громадських ініціатив» і виграли його.
Амбулаторія в Писарівці, її саме капітальний ремонт є проєктом, який суто був впроваджений за розпорядженням міського голови нашого Сергія Моргунова. Це великий проєкт для нас насправді, адже амбулаторія для нас, по-перше, вона це дуже важлива інфраструктура, соціальна інфраструктура дуже важлива. А друге, для сільської місцевості надзвичайно великі інвестиції в одну будівлю. По суті, для чого? Для здоров'я наших мешканців, мешканців сусідньої Лука-Мелешківської територіальної громади, адже безліч декларантів саме з Хижинців і Сокиринців сусідньої територіальної громади. Відповідно, Писарівка, Щітки практично там, 80% населення є декларантами. І тут ми варто згадати дійсно відношення до людей, саме реагування на їхні потреби. Люди просили більш комфортні умови в амбулаторії. Міська рада відреагувала взагалі повною трансформацією амбулаторії. Це серйозні інвестиції, які вкладені в внутрішні роботи, створення ресепшену, створення нових санвузлів, ремонти маніпуляційних кімнат, створення фізкабінетів, стерильних, нестерильних кімнат, вдосконалення бази наявної в амбулаторії, створення нової лабораторії, по суті, адже та кількість обладнання, які будуть завезені в лабораторну кімнату, це, по суті, нова лабораторія. Також варто згадати те, що в період підготовки до опалювального сезону у 2022 році там була капітально відремонтована система опалення. Були встановлені теплові насоси, які працюють за допомогою електрогенерації, а не газової генерації. Ось. Тому амбулаторія додатково стала енергонезалежною, по суті, фактично від тих газових носіїв, якими керує країна-агресор на сьогодні. Також варто говорити і про зону благоустрою навколо амбулаторії. Це створення нових пішохідних доріжок, створення доступності, саме доступності для маломобільних груп населення, створення нової вхідної групи, запасних виходів, як я вже сказав, доріжок на території амбулаторії. Тут варто, до речі, згадати те, що синергічно сюди додається реалізація проекту бюджету громадських ініціатив, на який подалися наші мешканці в 2021 році, і, відповідно, його і виграли, цей малий проєкт. Це другий буде проєкт, реалізований на території усіх старостинських округів Вінницької міської територіальної громади. Перший проєкт – це відпочинкова зона на ставку Тарасишиному, у Щітках вже реалізований. А це буде другий проєкт – відпочинкова зона для клієнтів амбулаторії Писарівки. Там передбачено освітлення, передбачені лави, передбачені пішохідні доріжки, передбачені також, і зелена зона. Цілком загалом до завершення 2023 року ми отримаємо повністю трансформовану, можна так сказати, перебудовану, якщо в лапках, капітально відремонтовану амбулаторію, територію навколо амбулаторії. Це буде новий заклад охорони здоров'я. Комфортний, сучасний і, що дуже-дуже важливо, для наших мешканців.